В Івано-Франківську невідомі побили автомобіль, який належить дочці кандидата у мери від «Самопомочі» Ірини Кулинич. На місце події оперативно виїхали правоохоронці та провели першочергові слідчі дії.
Вирішується питання про відкриття кримінального правопорушення по хуліганстві. І після відкриття даного провадження буде проведено комплекс заходів по встановленню особи, яка могла вчинити даний злочин. Висунуто ряд версій, вони перевіряються.
Робити висновки, хто міг пошкодити автомобіль, Ірина Кулинич наразі не береться. Каже, у її родині таке відбулося вперше, тож тепер хвилюється за безпеку своїх дітей.
Ніколи ми такого не мали. Я не знаю, з чим це пов'язувати. Я би дуже не хотіла, щоб це було пов'язано з тим, чим зараз я займаюся у місті. Це є моя родина, це є мої діти, це є мої внуки. І я все-таки маю надію, що в цьому випадку правоохоронні органи спрацюють на те, щоб знайти, хто це міг зробити.
У даній ситуації Ірину Кулинич підтримали колеги, народні депутати з об'єднання «Самопоміч».
Ми повинні зробити все для того, щоб Ірина Вікторівна не переживала за свою родину і за свою власну особисту безпеку. Ми бачимо тут, як фракція, як партія «Об'єднання «Самопоміч», вже певну тенденцію. Ви знаєте про події, які нещодавно відбувалися і в місті Харкові з цими маски-шоу і несанкціонованими атаками на підприємство нашого кандидата до міського голови.
У свою чергу правоохоронці обіцяють провести об'єктивне розслідування і лише після цього зможуть розкрити повну картину прикрого інциденту.